Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував на наругу польських фермерів над українським зерном на кордоні. Назвав псування українського збіжжя неприпустимим, а винуватців цієї провокації закликав притягти до відповідальності. Він зазначив, кожен фермер має знати, скільки сил потрібно докласти, щоб виростити зерно, особливо у воєнний час. Я нагадаю, кричущий інцидент стався біля пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Три українські вантажівки вже на території Польщі зупинили протестувальники, зламали замки, відкрили напівпричепи і висипали частину зерна просто на дорогу. Польська поліція якось мляво почала розслідування, та це можна пояснити після заяви прем'єра Туска. Мовляв, війна війною, але бажання допомогти Україні не треба використовувати для неадекватної конкуренції чи високих заробітків. Продовжить тему Оксана Михайлова.
Зерно, зібране під обстрілами і на замінованих полях, яке просто так висипають на землю, це удар по найболючішому для всіх українців. Провокація, яку влаштували поляки на кордоні, обурила всіх водіїв.
Вони просто пішли маршем на наші вантажівки. Е, в руках вони тримали е, болгарки на батареях, на акумуляторах і почали різати. Тобто, якби особливо рукопротискання до нас не було. Ми намагалися закрити наші люки, зберегти наші, ну, наше зерно. Там я там пошкодив руку трішки, ну це таке. Щоб хтось нас там вдарив, ні, такого не було. Тримали за шиї, це все знімалося на камери.
Сьогодні українські водії ще більше на емоціях.
Дружний народ, ніц не скажеш.
Брат, брат, брат.
Братський, дуже братський народ. Вон колега їхав, то київський їхав по дев'ятнадцятій дорозі, то обкидали яйцями машину.
Яйцями закидали машину всю.
Анатолій з Кривого Рогу везе олію в Німеччину. Каже, зараз на рейс витрачає місяць. Нині вже третя доба в очікуванні.
Якщо вони хочуть там протестувати, хай їдуть в Варшаву, в Сейм. Причому тут кордони? Тим паче, це ж кордони не тільки польські, це ж кордони Європейського Союзу, яке вони мають право блокувати кордони. Це не тільки їхній кордон, це міжнародний пункт пропуску.
Відсьогодні польські мітингарі перекрили ще три пункти пропуску. Загалом п'ять напрямків заблоковані, кажуть прикордонники. Що зараз відбувається по той бік кордону, сказати складно.
Не завжди навіть польські прикордонники можуть розуміти, яка ситуація виникає там. Більше це питання до польської поліції, яка має, мала б забезпечувати заходи безпеки і не допускати, щоб якісь нестандартні ситуації виникали.
За останніми даними, поляки порушили справу і будуть з'ясовувати всі обставини, адже зерно, яке пошкодили, везли до Литви. Покарати винних зараз важливо, аби далі не дійшло до фізичних розправ.
Дії, які суперечать в першу чергу законодавству самої Польщі. Для нас дуже важливо, щоб це не набуло загального такого розмаху, ця конфронтація, такі радикальні дії, тому що це буде шкодити однозначно не тільки двостороннім стосункам, а й в контексті самої Польщі, в контексті Європейського Союзу, тому що те зерно, яке везеться сьогодні через Польщу, це транзитне зерно.
Але таке може повторитися ще не раз, кажуть експерти. Так, парламентські перегони в Польщі позаду. Ми чекали, що все вщухне, але скоро вибори місцеві, а саме місцева влада дає дозволи на страйки. Не варто виключати й той факт, що тут є російський інтерес.
Ну, ми розуміємо, що це певна певна технологія була з висипом українського зерна, і я не виключаю, що ми можемо бачити тут присутність третіх сторін у вигляді спецслужб країни-агресора. Чому ми можемо про це говорити? Ну, тому що а, така конфронтація, яка може відбутися між Україною там Польщею, вигідна тій країні, яка в тому числі а, має намір, ну, по-перше, економічно погіршити становище України, а по-друге, яка теж досить інтенсивно сьогодні імпортує свою продукцію до єврозони і в тому числі до Польщі. Чомусь не перекриваються дороги з Білорусі, чомусь не перекриваються дороги ті, які передаються там через Грецію чи через Латвію, продукція російська, яка рухається в тому числі до Польщі.
Мітингарі начебто висунули три вимоги: скасувати впровадження нової екологічної політики Є С, заборонити імпорт сільськогосподарської продукції з України і підтримати тваринництво. Але разом із цим польськими соцмережами крутяться сумнівні пропагандистські ролики. Мовляв, більшість українських фермерів – це великі власники, які не страждають, а лише збагачуються. Стривожила в цьому контексті напередодні і заява прем'єра Дональда Туска.
Те, що кілька сотень чи кілька тисяч людей в Україні хочуть заробити великі гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі та Україні як нації у збройному протистоянні з Росією. І точно ніщо не змінить нашої думки в цьому питанні. Але не може бути так, щоб через війну і через цю емпатію і відкритість до України хтось використовував війну як засіб нечесної або неадекватної конкуренції з нашими компаніями, з нашими працівниками, з нашими фермерами.
Українське МінАПК теж сказало свою думку. Щоправда, короткою заявою на сайті та в Фейсбуці. Відстоювати інтереси польських фермерів під час мирних протестів – це зрозуміло. Але пошкодження зерна – це вже не про мирний страйк. І запрошують польських колег зрозуміти, якою ціною далося українцям це зерно.
Міністерство аграрної політики та продовольства запрошує польських фермерів до України пересвідчитися, в яких умовах зараз працюють українські аграрії. Чотири мільйони малих фермерів в Україні готові поділитися своїм досвідом з польськими колегами.
Прикметно, що саме після візиту Туска до Києва запрацювали робочі групи, які і зараз намагаються знайти компроміс, який влаштував би обидві сторони. Україна наполягає, діалог потрібно вести далі. Оксана Михайлова, Мирослава Прокопюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.